8 березня. Нарешті квіти, цукерки, подарунки і вся увага мені. А брудний посуд нарешті помиє чоловік. Стоп, серйозно? Невже все має бути саме так? А з іншого боку, ну це ж свято весни, жіночності, краси. По правді, мені зараз дуже шкода чоловіків, тому що вони точно не розуміють, що відбувається. Вітати чи не вітати? Ви як гадаєте? Напишіть мені в коментарі, і якщо вже коментуєте, тоді і за вподобайку не забудьте. А поки давайте спробуємо розібратися, що не так з 8 березня. Отож, не знаю, чи ще когось здивую, але 8 березня – це все-таки міжнародний, щоправда, день боротьби за права жінок. А ось уся ось та ванільність про красу і жіночність – це все-таки спроба Радянського Союзу підкорити і використати жінку у своїх цілях. Однак скасовувати жіночий день, певно, теж поспішати не варто, адже нині у нас дещо радянський підхід до його розуміння, але за декілька хвилин все розставимо на свої місця. Отож, є кілька версій того, як з'явилося свято. Одна з них пов'язана з маршем порожніх каструль, що відбулася 8 березня 1857 року в Нью-Йорку. Тоді на вуличні протести вийшли працівниці текстильних фабрик, які вимагали скоротити робочий день з 16 годин до 10, забезпечити їм гідну зарплату та надати право голосу на виборах. Рухаємось далі. Вже 1910 року в Копенгагені пройшла друга міжнародна конференція жінок-працівниць, де вимоги рівної оплати праці, адекватного робочого графіку та надання робочих прав вирішили підв'язати до спеціальної дати – жіночого дня. А вже наступного року, 1911-го, демонстраціями та страйками 9 березня зустрічали вже понад мільйон людей в Австрії, Данії, Німеччині та Швейцарії. І так, спочатку це не було 8 березня, а різні дні березня і навіть травня. І надалі ці дні більше про підсумки жіночих профспілок. А у 60-х-70-х роках минулого століття працівниці феміністичного руху знову повернули увагу до права жінок. Як наслідок, у 1977 році ООН оголосила 8 березня міжнародною датою День боротьби за права жінок і міжнародний мир. Тут наче розібралися. Але чому тоді, я впевнена, і ви, і я асоціюємо цей день з кардинально протилежним? І тут варто сказати, все починалося ще за революції в Росії, і там наче все було навіть ок. В Росії до жовтневого перевороту 1917 року та після нього Міжнародний жіночий день відзначали 23 лютого та 8 березня за юліанським і григоріанським календарями. Тобто все починалося з тією ж метою, що й в інших країнах.
Жінка більше не була берегинею домашнього затишку. Про мам згадували хіба що в тому контексті усіх дітей в ясла та дитсадки, щоб звільнити час для роботи. Тож, коли робітниці текстильних фабрик почали масові протести, вимагаючи хліба та миру, припинення Першої світової війни та поставок продовольства, російські жінки почали говорити і про свої права. Так, у той час вони думали, що вони у них є. Ось тоді і стався страйк 1917 року. І вже в 1921-му в Союзі 8 березня почали відзначати як День будівника соціалізму жіночої статі, а звали Міжнародним днем робітниць. Все змінилося за два десятиліття і не дарма. Час на післявійськову відбудову минув. Настав час рожать ваньок і працювати на колгосп. У 1965 році було запроваджено два вихідних – Міжнародний жіночий день та День перемоги. Ви ж зрозуміли, що надалі це було засобом пропаганди. Сталін вбачав у колгоспній системі розрив з селом, яке мало патріархальний уклад. Саме так з'явився образ колгоспниці, яка працює не на батька чи чоловіка, а на колгосп, громаду, державу. Про боротьбу за права жінок і розуміння її потреб вже не йшлося. З іншого боку, частиною наративів пропаганди була тема материнства. Це ж стосувалося і Німеччини. Нацистський режим теж радо послуговувався подібним ідеям. Тоталітарні держави готувалися до воєн і потребували людського ресурсу. Так, власне, і з'явився культ матері. Пропагандистська машина активно поширювала ідею про обов'язок жінки народжувати. Так, Міжнародний жіночий день в країнах СССР пройшов трансформацію від Дня працівниць у свято весни, свято мам, бабусь, а потім у свято прекрасної половини людства. А згодом це переросло у наратив про жінок як слабку стать та окрасу чоловічого колективу. З початком війни Росії проти України тисячі жінок стали до лав сил оборони, багато займаються волонтерством, ще більше освоїли професії, які ще нещодавно вважалися суто чоловічим ремеслом. Водночас тисячі жінок в Україні все ще потерпають від насильства в сім'ї та упереджень на роботі. Значення і розуміння Дня прав жінок повинно бути переосмислене. Звичайно, у цьому контексті ми більше не говоримо про актуальність питань початку минулого століття, але питань залишається ще багато. Отож, вітати чи не вітати? На мою думку, це питання не суттєве. Демонстративно викидати квіти, напевно, зайве. Все ж мета їх зробити вам приємне, але нехай тоді ці квіти будуть проявом поваги і рівності. Якщо ви вбачаєте свою роль у материнстві та домогосподарстві, це ок. Не ок, якщо вами цими поняттями маніпулюють, принижують чи кривдять. Основна мета мого відео – жінка має право на будь-який вибір, якщо це дійсно її вибір.
Запам'ятаймо, всі ми рівні. Відстоюйте себе, не дозволяйте ображати себе і живіть так, як підказує вам серце, а не оточення, яке на нас досі давить. З Міжнародним жіночим днем! І наостанок, не забувайте про захисників, жінок і чоловіків, які виборюють наше з вами життя в Україні, де право має значення. Донат має бути нашою рутинною справою. Слава Україні! Героям слава!